Важко уявити сучасний світ без інтернету. Всесвітня павутина заполонила мало не всі сфери життя. Водночас така онлайн-активність призвела і до зростання шахрайства в інтернеті. Зокрема, у Кременчуці з початку року вже розслідують випадки подібних злочинів.
Кременчужанка місцева вчора звернулася з заявою про те, що з її карти зникло понад чотирнадцять тисяч гривень. Коли остання звернулася до фінансової установи, їй повідомили, що невідомі зняли кошти в розмірі чотирнадцять тисяч гривень. Шляхом цього було здійснено покупку на іноземному сайті. Цього ж дня до кременчуцьких правоохоронців надійшло звернення місцевого кременчужанина, який повідомив, що подібного роду факт він став потерпілим. З його карток було знято суму понад тридцять тисяч гривень, і також фінансові установи під час перевірки інформації надали довідку про те, що саме кошти пішли на покупку на іноземному сайті.
Ще один випадок шахрайства зафіксовано під час купівлі автомобіля мешканцем Горішніх Плавнів.
Вчора до поліції Горішніх Плавнів надійшла інформація від мешканця Горішніх Плавнів дев'яносто шостого року народження, який через мережу інтернет намагався продати автомобіль, в результаті чого перерахував понад дев'ятнадцять тисяч і під час перевірки вже інформації зрозумів, що він став потерпілим від шахрайства.
А інший чоловік потрапив на гачок злодіїв, коли перейшов за посиланням про надання допомоги.
Вчора мешканець Семенівщини сімдесят дев'ятого року народження також листав сторінки в інтернеті, знайшов посилання про надання допомоги. В результаті, перейшовши за посиланням, з його картки було знято сім триста. Він виконав вимоги, які йому інтернет-ресурси пропонували. Автоматично було під'єднання до онлайн двадцять чотири, в результаті його банківські карти були обнулені.
Для того, щоб не втрапити у пастки шахраїв, під час здійснення операцій в інтернеті варто дотримуватись таких правил. Не вказувати власні персональні дані на неперевірених сайтах. Нікому не повідомляти термін дії банківської карти та сі ві ві-код. Перевіряти гіперпосилання та наповнення сайту на відповідність офіційним даним компанії. Не робити передоплат у неперевірених інтернет-магазинах. Анна Литвин, Максим Бальчик, Кременчуцькі новини.